В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання пропонує для наших духовних роздумів Євангеліє від Матвія, частину із Нагорної проповіді. І ці слова, це читання здається нам доволі знайомим і зрозумілим. Але насправді цей євангельський уривок являється одним із найскладніших із Святого Євангелія. Але не в сенсі розуміння цих слів, а в сенсі того, щоб, зваживши на прочитане, людина будувала своє життя у відповідності до цих слів. Господь нам сьогодні говорить про справжні цінності, про вічні цінності. Кожен з нас добре знає, що для того, щоб досягнути певної мети у своєму житті, ми повинні найперше знати цю мету, усвідомлювати цю ціль. І ми знаємо, що на шляху до цієї цілі нам доведеться прикласти багато труда, багато зусиль. Але найперше ми повинні знати цю ціль. Скільки сьогодні, дорогі в Христі, брати і сестри, в сучасному світі, особливо в нас, переймаються станом економіки, журяться, обговорюють, клопочуться. Звісно, це неприємно кожній людині. Але найбільша біда те, що жоден не може оприділити, визначити цієї цілі, куди ми рухаємося. Але це земне, це те, що приходить і відходить, це те, що підвладне піднесенню і падінню. Але що в очах Божих є важливим? І ось Господь говорить: Царство Боже і Його правда. Що таке Царство Боже, ми з вами неодноразово розмірковували, неодноразово говорили про це.
І ось Господь говорить про справжні цінності і про цінності надумані, про ті, які потрібні кожній людині, і про ті, які, звісно, вони необхідні в житті людини, але являються другорядними. Господь говорить, не клопочіться про те, що вам потрібно що одягнутися, що їсти, що пити, тому що іржа вражає це і з'їдає, руйнує, міль з'їдає, і злодії підкопуються і крадуть все це. І де скарб ваш, там і серце ваше буде, говорить Господь. Ми можемо з вами зрозуміти і уявити, що таке надмірне стяжання. Це те, що безпосередньо для життя людини не потрібно, а відноситься до категорії надмірних розкошів, або хизування, або гордині. Але Господь говорить нам, що справа в тому, що головне не в тому, скільки оцінюється, в яку суму все те, що ти здобуваєш, а оцінюється напрямок твоєї думки, напрямок і рух твоєї душі. І говорить Господь, погляньте на пташок небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають засіки, але Господь про них піклується. Але всі цим Господь не говорить, щоб ми були бездіяльні. Багато хто це Слово Боже трактує, що потрібно не працювати, не перейматися нашим повсякденним життям. Ні. Справа в тому, що люди, ось власне цей вираз, шукайте спершу Царства Божого і правди Його, а все інше вам буде. Першу частину цього виразу не беруть до уваги. Шукайте, прагніть. І ось власне той, хто шукає, ніколи не піддасться неробству. Неробство, яке дуже часто є матір'ю багатьох пороків, в які впадає людина. Шукайте означає, що не будьте байдужі, працюйте. Той, хто шукає, ніколи не буде, не буде бездіяльним, ніколи не буде байдужим до тих речей, які його оточують. Господь не говорить, що ось, власне, сядьте, нічого не робіть, і все це вам буде. Ні. Він говорить, шукайте. І птахи небесні, які Господь приводить нам в приклад, особливо тоді, коли вони вигодовують пташенят, вони день і ніч в праці.
Господь розумну передбачливість і працелюбність людини не відкидає. І той, хто шукає, ніколи не буде лежним. Тоді що ж це за слово? Не турбуйтеся, не журіться. В перекладі з грецької мови це слово звучить мерімна. На слов'янську мову воно перекладається як не печітеся. Тобто це слово таке, яке пов'язано із турботою, журбою, яка висушує людину, із турботою, яка пов'язана із тривогою. Збереглися давні рукописи, листи, де дружина пише лист своєму чоловікові, і в якому пише, що я турбуюся про тебе, я не можу ні спати, ні їсти. Чи не сталося щось із тобою? І ось в цих листах, власне, і використовується це слово «мерімна». Власне, те, що не дає нам спокійно жити, те, що, здавалося би, затьмарює нашу душу, як та чорна хмара. І ось, напевно, кожен в житті нашому відчував це, коли б здавалося би все, і маємо що їсти, і маємо що пити, здавалося би, і що і діти, і рідні наші близькі, здорові і живі, але не дає нам щось спокійно жити. Якась тривога дійсно виснажує нас із середини. Ось, власне, про це Господь говорить. Щоби менше цієї тривоги було в нашому житті, а більше праці, більше любові, більше віри. В першу чергу віри в Бога, в Його Слово Боже, щоби, чуючи Його це живе Слово, ми не переймалися надміру, а будували своє життя згідно з Його Словом. Дійсно, ми можемо захоплюватися всім тим, що є навколо нас. Ми можемо захоплюватися всім тим, що тішить наше око, плодом нашої праці. Але душа наша має бути не тут, не в камені і в золоті, не в тому, до чого прикликає сьогоднішній світ і суспільство. Воно зовсім закликає до протилежного. Ось до цієї турботи, невідомої якої, ось до цього шляху, невідомо до чого він веде. І До цієї виснажливої журби, яка вбиває нашу душу, яка робить черствим наше серце. Навіщо ми себе вбиваємо? Навіщо ми себе терзаємо? Через те, що мало довіряємо Богові. Через те, що не віримо в те, що Господь говорить. Спочатку шукай правди моєї, Царства Божого, а все це тобі буде. І чим більше людина буде шукати ось цієї істини в житті, тим більше Господь буде піклуватися про неї, тим менше буде нам потрібно з того всього, що є тлінним. Каже Господь, що ми, пориваючись до цього земного, забуваємо про найголовніше. Забуваємо про ті речі, які є вічні, а надміру турбуємося про тимчасові. І ніхто, каже Господь, із вас, хто турбується про своє життя, не зможе додати до нього частки. То чому ми пускаємо цю турботу в своє серце? Чому ми дозволяємо, щоб ось цей страх і боязнь не дозволяла нам радіти життю, любити Бога, любити тих людей, які поруч з нами, яких посилає нам Господь? Ми живемо у світі і дійсно турбуємося і працюємо, і повинні турбуватися і працювати, не покладаючи рук, але повинні визначати у собі ту ціль, ціль, до якої ми повинні йти, якої ми повинні прагнути. І пам'ятати слова ці Господні. І пам'ятати і слова святого апостола Павла, який ніби підкреслює ці сказані Господом слова. Все мені можна, але не все мені на користь. Все мені можна, але щоб ніщо мною не володіло. Апостол говорить, щоб ми не були рабами в поганому значенні цього слова, тому що в той час між християн було багато рабів, які були заковані у вариги, які носили ошийники на шиї, але були вільними, набагато вільнішими, ніж свої володарі, тому що вони мали вище бачення, вище розуміння, вони мали найвищу ціль. І ось ми не повинні бути рабами тієї журби, тієї тривоги, рабами гріха і пристрастів, яка відводить нас від Бога, від радості життя, від того, щоб ми не довіряли Богові.
Стільки разів на день ми повторяємо Господню молитву: «Нехай буде воля Твоя». А це єдина молитва, дана нам Богом, всі інші складені людьми. І ось коли ми повторяємо ці слова «Нехай буде воля Твоя», ми не то, що говоримо, щоб Господня воля була на землі, вона і так є на землі, тому що Господь є Вседержитель, Творець неба і землі. І Він турбується і піклується і зараз про землю. Але коли ми говоримо «Земля, нехай буде воля Твоя на землі», ми говоримо, щоб воля була Твоя у моєму серці, у моєму житті, така ж сама, як і на небі. І світліше буде ставати людина, і буде легше набагато переживати все те, що Господь нам попускає для нашого спасіння. І в кінці кінців згине, відійде та чорна хмара, яка гнітить нас, і ми побачимо світлий лик Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
О всех души и за все разумение нашу.